Вибори Путіна або хроніки шизофренії на московських болотах. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, сьогодні завершальний день виборів на Московії. І, чесно, картинки, які я встиг сьогодні побачити, ну, вони викликають, м'яко кажучи, гомеричний регіт. Навіть мене їхній ідіотизм здивував. І, ну, я не знаю, розпочнемо, напевно, з самого царька. Як Путін проголосував? На Московії, де в рамках московського міра, ідеології русского міра так званого, який спекулює на наших традиційних цінностях, Путіна завжди малюють борцем з новим світовим порядком. Проте вони зробили можливість електронного голосування при цьому, зняли відео, як Путін пішов голосувати за себе, і Путін бере в руки мишку, натискає кнопку. Ну, далі, власне, дивіться. От в такий спосіб московський царьок проголосував за продовження свого терміну перебування на посаді. Тільки є один нюанс. Для того, щоб проголосувати, потрібно, перше, авторизуватися. Друге, ввести код підтвердження з смс-повідомлення. Третє, вибрати кандидата зі списку. І четверте, натиснути «так» за потрібного кандидата. Відео, яке знімають для Путіна, як Путін голосує, це все відбувається за один клік. Ну, це геніальний майстер, я не знаю, хакер, там ще щось. Але я так дивлюсь на це все і думаю, ви уявляєте, який рівень дебілів, тих, які обслуговують Путіна і ту всю кампанію і задовольняють його забаганки? Не могти зняти один ролик. Ну, ви вдумайтесь. Тобто, абсолютна влада <clears throat> в найбільшій за площею країні світу, з величезними ресурсними запасами, з дослідженими там принаймні кількома сотнями мільярдів доларів, така, по суті, деспотична влада, і не можуть зняти нормально один ролик. Але, ладно, йдемо далі. Наступна новина. Відео на центральному московському каналі про те, як коник-стрибунець кидає бюлетень за Путіна. В цьому відео символічно все. Перегляньте, а я потім прокоментую.
Вот попробуем попасть в эту щелочку, которая там, видите, да, и бросаю.
Избиратели бывают разные. В этот важный для страны день голосуют не только люди, а даже насекомые. Специально для этого микроскопического кузнечика художник-микроминиатюрист Анатолий Коненко создал бюллетень размером всего в 5 миллиметров, а еще стеклянную урну.
В цьому відео насправді коник-стрибунець дохлий голосує за моль, паразитичну моль, яка, по суті, вбиває тих самих громадян на Московії. Проте вони цього до кінця не розуміють. Хоча, якби за 20 з лишнім років перебування молі при владі мали би зробити якісь висновки, просто співставити свій рівень життя, національне багатство, яке в них є, куди воно йде, в чиї кишені і так далі. Хоча, знову ж таки, з приводу цього співставлення, в чиї кишені йде національне багатство, тут якби ми взагалі не те, що недалеко втекли, а на такому самому етапі, бо наше національне багатство також розкрадається. Але ви уявляєте, який символізм? Дохлого коника-стрибунця поставити, що він вже дохлий, він вже здох, але все рівно йде голосує за моль. Можливо, через яку він і здох, ну адже коника-стрибунця вбили якраз для того, щоб зняти таку інсталяцію. Ну тобто театр абсурду. А багато ще цікавого насправді там в відео з московських боліт. Десь обливали зеленкою урни, десь приходили в всяких клоунських костюмах, декілька дільниць було підпалено, що також досить таки цікаво. А на одній із дільниць представницю Путіна, депутата Держдуми, потролили, ну як потролили, задали запитання, а назвіть хоча б один корисний закон там за 20 років, який було прийнято. І вона не змогла відповісти. Один закон за 20 років, який був прийнятий, який покращив життя людини. Ну, абсурд ще той. Опис шизофренії на виборах Путіна був би неповним, якби не згадати Скабєєву. Скабєєва переплюнула сама себе. Виступаючи на їхньому центральному, прости господи, телебаченні, вона сказала, що Путіна вже достроково з перемогою привітали політики, там ще хтось, і він каже, серед них голова Євроради Шарль Мішель. І посилається на його твіт і зачитує, де Шарль Мішель вітає Путіна з впевненою перемогою. Це дуже добре, що вона таке озвучила, але вона чомусь сором'язливо пропустила три останні речення цього твіту, адже ці три речення якраз вказують про сарказм написаного. Вітаючи Путіна із нищівною перемогою на виборах, Шарль Мішель пише: нема опозиції, нема свободи, нема виборів. Це правда привітання, це привітання, визнання і так далі. Я не просто так кажу вибори Путіна, а не вибори на Росії, бо в них немає ніякого вибору. Дійсно, всі знають, що там, власне, відбудеться. І оце все голосування, голосування Путіна на камеру, ці всі відосики, ще щось, це дійсно шизофренія. Але зрештою світ сходить з розуму, і, напевно, ця пошесть частково з Кремля по світу розповсюджується.
І ну що тут ще сказати? Нам потрібно усвідомлювати глибину шизофренічності нашого ворога. А в форматі виборів, до речі, це для нас досить цікавий урок, тому що проблеми виборів існують в багатьох країнах світу. І я особисто вважаю, що одна із причин того занепаду, до якого дійшла людська цивілізація, полягає в таємності голосування. Голосування повинно бути відкритим, щоб ми бачили, хто за кого голосує, щоб людина готова була відповідати, чому вона віддала голос, за кого-небудь, за Януковича, там, чи за ОПЗЖ, за Медведчука, чи за партію Шарія. Щоб вона могла сміливо глянути в очі родичам, сусідам, на роботі колегам і сказати: так, я голосував за них. Щоб вона несла відповідальність. Можна перераховувати і не тільки тих, хто відверто, очевидно, промосковський, можна перераховувати Зеленського, можна перераховувати Порошенка, можна перераховувати будь-кого. Але важливо поняття відповідальності, перше, друге, зрозуміти реально, скільки є нас, скільки виборців, скільки людей дійсно приймає участь в виборах і скільки підтримують того чи іншого кандидата. Це надважливо, тому що технології виборів, технології підрахунку голосів – це ще одні способи маніпуляцій ворогів українського народу. Ну, а, власне, вибори на Московії – це яскраве цьому підтвердження. До речі, в цьому форматі, вчергове повторюся, там, де Путіна малюють борцем з новим світовим порядком, ні, борцем з глобалістами, насправді всі інструменти тієї самої глобалізації Путін повним ходом на московських болотах впроваджує. І це йому жодним чином не заважає. Навпаки, з допомогою тих інструментів він пробує все більше і більше розширити свій деспотичний тиранічний контроль. Ось такий мій коментар стосовно цієї виборчої шизофренії на московських болотах. Прошу вас про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила», розділяйте наші погляди, цінності і бачення України майбутнього. Пишіть нам на вказану електронну адресу, будемо гуртуватися для того, щоб будувати ту омріяну Україну майбутнього і щоб мати можливість перемогти всіх ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх. Дякую всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.